Два з половиною тижні підряд, десь там на Тирольщині, на границі Австрії і Швейцарії безперервно світило сонце. Шаркання заледенілими трасами особливої радості не приносило. Втомлені сонцем лижники просили свіжого снігу. І от нарешті дев'ятого січня такий момент настав. Випало близько метра білого пуху. Зголоднілий народ накинувся на снігову цілину. В Ішгль ми з Олегом не поїхали, бо там або розтрачені траси, або круті скелі, а от Каппл – це рай для фрірайду. Широченні схили різної крутизни і рельєфу. Емоції аж до поросячого виску. Вирішив посвинячити і я. Ну, в межах сімдесятитрирічного віку. І хоч ноги від старості заплітались, душа співала. Перший раз попав у нештатну ситуацію, влетівши з усього маху по поясу сніговий замет. Через секунду справа від мене в замет віткнувся чи то німець, чи то австріяк, і ми з ним натхненно борсали в снігу, допомагаючи собі інтернаціональною ненормативною лексикою. Німець вибрався першим, бо був молодшим і потужнішим. Згодом по його слідах випорпався і я. А далі знов була пісня з фонтанчиками снігу з-під лиж і балансуванням тіла. Народ шаленів, я теж, але тільки до цього моменту. І далі знов малоефективне борсання в білій пухнастій субстанції, з випльовуванням снігу і витрушуванням його з усіх можливих отворів і дір. Але життя поступово налагодилося, я вже недалеко від канатки, наді мною в кріслах пропливають лижники, ну як тут не блиснути технікою? Але тут знову щось пішло не так. Чи то ноги підвели, чи то координація, чи то старість, а скоріше все в комплексі, і знову писком в сніг. Кріплення не спрацювали, бо не було перевантаження. Перекручені ноги з лижами намертво вмуровані в сніг. Щоб дотягнутися до кріплень, потрібно їх розкопати. А тут одну долоню снігу відгребеш, а дві назад засиплються. П'ять хвилин давав концерт під кріселкою. Приймав співчуття, відповідав, що все добре.
Gut!
Казав, що щасливий. А що мав казати? Оце от опора, а оце от яма під опорою. От я з цієї ями я ніяк не міг вибратись. Поки себе пам'ятаю шестирічного віку, ніколи не доводилось так викачатися в снігу. Угійдохався.
Тому чи не перший раз в житті тихенько сів у кабінку і потай спустився в туманний низ, щоб якнайшвидше добратися до дивана. І скажу я вам, на старість диван – то таки наймудріший вибір, перевірено досвідом. Але є загроза пролежнів. От такий собі когнітивний дисонанс. Тому порадьте, люди добрі, як жити далі.